Всім доброго раночку. В нас зараз 6:15. Бачите, як ще темно. За старим, за зимовим часом, то 6:15, от рівно 6:15 вже піднімається сонечко. Зараз ще зовсім темно. Я піду заварювати собі каву і чекати на схід сонечка. Вже стало сонечко, але ми з вами його не побачимо, тому що йде дощ, небо затягнуте хмарами. Ось так. Така похмура дуже сьогодні погода, там вон видно трошечки, як квітне абрикоска. Дуже холодно. Дуже холодно, на дворі 5 градусів. І отаку погоду нам синоптики обіцяють на тиждень. Тумани густючі такі. Отам на тій стороні, де я вам показувала, там дуже-дуже густий туман. Я, можливо, зараз зроблю вставочку і покажу. А ось сюди я опустила свої рослини, забрала їх звідси від вікна, тому що там дуже холодно. Там дуже дує в оті щілини. Ось тут я навіть бачу, хтось намагався чимось прокладати. Бачите, оці всі щілини, вони повністю відкриті. І тут дуже сильно гуляє вітер. А зараз почалися вітри.
Різко впала температура, дуже низька, тому рослинки я опустила ось сюди на оцей комод чи на тумбу, як то сказати. І вони в мене тут. Тут їм буде комфортніше, тут температура значно вища, ось я бачу. Ну скільки? 18, напевно, є. 18 градусів є. Чи 17. Ну, але то не 6, тому що біля скла отам 6 градусів було. Ну, а вдень десь трошки більше 10, десь до 10, отако, 10-11. Ну, тут тепліше, і я думаю, що їм тут комфортніше. Ось так гарно я їх тут розмістила, бачите? Оця традисканція моя зовсім фіолетова стала. До речі, знаєте, я помітила, що це не лише від сонця, це, скоріш за все, отак впливає такий сильний перепад температур, тому що нічний і денний перепад дуже суттєвий. Якщо вночі 6, то вдень, коли сонячно, тут буває більше 30, тому перепад дуже серйозний. Ну, для сукулентів він не є небезпечним. Я почитала, поцікавилася і знаю, що сукулентам це дещо йде навіть на користь. Ну, а тут в мене переважно живуть кактуси і сукуленти. Ось ця традисканція мені дуже подобається. Гляньте, яка вона гарна. Має такий яскравий зелений колір, не ряба, немає ніяких смужок, не змінює колір, вона не стає синя, а ось така просто зелененька, без будь-якої варігатності. Гарненько вона собі тут почувається. Ну, досить непогано. Кактуси наче в порядку. Єдине, ось цей кактус, він постійно в мене нахиляється. Я повертаю той горщик отак зі сторони в сторону. Зараз повернула сюди, тому що сонце буде звідси. Стапелія живе, начебто теж непогано почувається, але в неї теж, бачите, ось ці краєчки стали рожевими. Ну, я все ж схиляюся до думки, що це від прохолоди, від перепадів температури. Тут моя цикламена. Ось в такому вона зараз стані. Трішки, бачите, пожухли в неї квіточки. Там на кухні вона поскидала багато квітів. Ось пустенькі стоять оці цвітоносики. Дещо була так прив'яла, ну, я її пролила, залишила на ніч, а зранку Винесла ось сюди на холод, і листочки наповнилися, піднялися, квіточки піднялися, а то вони, знаєте, прямо отако лежали донизу. Вони повністю були опустилися і лежали. Я, якщо чесно, думала, що то вже їй буде все. Але ні, вона відпилася водички, і ось тут на холоді, як не дивно, вона досить добре себе почуває. Це мій епіфілум. Він вже досить величезний. Подивіться, як він порозростався, він понарощував тут нове листя, в нього якось воно так швидко, знаєте, і непомітно мені відростає. Я отак собі думаю, напевно, треба йому сплести якийсь підвіс і десь його ось тут в куточку підвісити. Ну, як трошечки потеплішає наверху, щоб він був, тому що якщо він мені отут стоятиме, він займатиме багато місця, тому що він дуже швидко розростається. Роблю ось такий хендмейд. Пообрізала пляшки з-під молочки і обмотала їх отаким джутом простеньким. З Аврори, він дуже недорогий. В мене багато оцих пляшок, тому що молочки багато ми купуємо, вони залишаються, не хочеться їх викидати. Отам я поробила дирочки, бачите, такі отвори знизу. І сюди, в оці горщички, я буду садити свої рослинки. Не знаю, мені дуже подобається ось така <laughs> творчість, отакі горщики, тому що, знаєте, в мене є, звісно, горщики в магазині, але вони великі, вони переважно для більших рослин, а для отих рослинок, які сидять в мене в стаканчиках, я придумала отаку ідею. Я посаджу їх в оці саморобні горщики. Вони мені дуже подобаються, до того ж, отаких маленьких, якихось затишних горщиків в магазині я для себе, не можу вибрати. Мені хочеться чогось ось такого, чогось дуже затишного, хендмейдного, знаєте.
Ну, я вважаю, тут дуже гарно будуть виглядати рослинки, туди на дно насипеться керамзит, горщик наповниться землею, там сидітиме рослиночка, я думаю, дуже класний матиме вигляд. Ну, а тут ось я розмістила свої хої. Тут їм тут буде набагато тепліше, тому що це кухонне вікно, звідси буде трішечки йти тепло. Там, до речі, підсихають мої горщики, ті, що я ліпила, обмотувала. Тут ось ця сукулентна композиція чи садочок. І подивіться, якою стала моя церопегія. Ось така в мене є традисканція. Мені дуже подобаються її листочки, тим, що в неї ось тут, бачите, по краю отака якась темно-фіолетова окантовочка. І такі ледь помітні фіолетові смужечки. Ну, дуже гарне листячко вона має. І от вона зранку розкрила квіточку. Одненьку, таку ніжну, дуже гарна вона. Ось цей листочок мені подобається, такий колір в нього красивий. Темний такий якийсь, ліловий, чи як то назвати. Дуже гарний вона має вигляд. Живе вона тут на балконі. Стоїть ось тут знизу. Отака гарна красунька у мене тут зростає. Мої орхідеєчки ось тут зараз на стелажі під лампами. Я їх поки що вимкнула, щоб вони не псували нам тут картину. Занесла, тому що дослухалася до Марини, до її зауваження стосовно температури. А на балконі зараз дуже холодно. Орхідеї в мене мокрі, политі. Ну і взагалі, знаєте, я залишу, напевно, їх тут під лампами аж до такої сталої температури, десь щоб було плюс 15, плюс 17 градусів. Поки що нехай вони поквітнуть ось тут на стелажі. До речі, знаєте, помітила, що ось ця біла орхідеєчка, ось вона, вона набагато швидше розкриває бутончики, от практично одна за одним. Бачите, в мене був розкритий один, одна квіточка квітла, і вже на наступний день буквально розпустилася друга. А ось ця орхідея, вона якось розкриває по одній. От одна квітне, потім вона відсихає, починає розквітати інша. До речі, от вчора я зняла Відсохлу квіточку звідси, і ось вона збирається розпускати ось цей тепер бутончик. Ну, а може ще щось відсушить, а потім розпустить. Ну, якесь таке в неї цвітіння, чи то в неї не вистачає сил, можливо, тому що це цвітіння перше, орхідея зовсім малесенька. Ну, мені захотілося, щоб вона поквітла, побачити її цвітіння, тому я не стала знімати цей цвітонос. Ось так гарненько квітне моя біла, не знаю, напевно, я думала, що це орхідеєчка попкорн, але я бачу, що тут зовсім інші квіточки. А ця от квітне, ну, такою стандартною квіточкою, знаєте, не стрикізкою. От ті дещо були схожі такі на якісь стрикози чи що. А ці просто ось такі жовто-білі. Ну, не знаю, побачимо, в мене ще декілька штучок не квітне, можливо, я її переплутала. Надалі буде видно, а поки що біленька квітне ось так гарно. І далі буде розпускати ось ці бутончики. Подивимося, наскільки швидко вони розкриються. Ось тут в мене є такі маленькі зрізики пеларгонії. Ну, точніше, в мене був кущик, дістався він мені бонусом. Бачите, які корінці, вони вже гарненькі відпустила. Вона стоїть десь дня три, напевно, в цій чарочці. Але той кущик мені не подобався тим, що він якийсь був витягнутий, листя таке, знаєте, на довгих-довгих оцих палочках. Ну, словом, рослина чогось недоотримувала і була така квола, я вирішила її оновити, отако підстригла, поставила на вкорінення і хочу оновити той кущ, зробити його пишним, висадити в один вазончик, отако разом з тою старою рослинкою, і оці підсадити новенькі живці. Я думаю, буде досить гарний, симпатичний кущ пеларгонії. Ну, спробую. Непогано дуже вона вкоріняється, досить швидко, напевно, тому що весна. Там ще вон гібазис в мене вже майже вкорінився, буду теж його скоро висаджувати. Ну, дочекаємося пеларгонії, і потім я їх посаджу вже в ґрунт, в гарні горщики. Ну, а тут ось моя кисличка. Бачите, такий я підібрала їй гарний горщичок. Пообшматала я добряче її, позрізала їй те кволе листячко, ті старі цвітоноси, вона вже ось понарощувала новенькі, малесенькі, звісно, такі кволенькі ще, але все-таки вона їх нарощує.
Буде розпускати квіточки. Тут вона ось обросла новими пагінцями молоденькими, вони коротенькі, <laughs> набагато коротші за ті старі. Ті ще, вон, видно, деякі в мене ось такий, бачите, кволий такий підсохлий. Ну, вже я не стала його зрізати, хай вже він буде, вона відсушить його сама. А ось тут гарненька така шапочка з новеньких. І там з-під землі, я бачу, вилазять багато малесеньких таких зростиків. Словом, почувається вона цілком добре.